Доброго ранку! Дітки, щоб дізнатись, про кого ми сьогодні будемо говорити, вам потрібно відгадати загадку. Прилетіли гості, сіли на помості, без сокири, без лопати поробили собі хати. Здогадались, дітлахи? Ну, звичайно, це птахи. Птахи не тільки звеселяють наше життя, вони перші помічники людини у боротьбі проти шкідливих комах та гризунів. Їх здавна називають санітарами лісу та полів. Найважче птахам приходиться взимку, коли падає лопатий білий сніг і віють холодні вітри. Сьогодні на занятті ми поговоримо про птахів, які залишаються зимувати в наших краях. На відміну від деяких тварин, птахи не здатні впадати на зиму в сплячку, але у них є свої способи пережити холодну пору року. Деякі відлітають на зиму в теплі краї. Діти, а як ми їх називаємо? Перелітними. Це такі птахи, як лелека, шпак, ластівка, зозуля, іволга, лебідь, дрізд та інші. Залишаються зимувати ті птахи, які навіть у суворі морози можуть знайти собі поживу в рідних краях. Діти, а як називаються такі птахи? Осілими або зимуючими. Це горобці, синиці, дятли, щиглики, сороки, граки, сойки, сови, голуби та інші. А ще на зиму до нас прилітають північні гості, снігурі та омелюхи. На зиму горобці перебираються поближче до людських будівель, де під дахами будинків, на горищах чи у покинутих будинках в'ють собі гнізда. Так як взимку важко знайти їжу, вони завжди раді годівничкам, які наповнені різними зернятками. Горобці завжди піклуються про своїх побратимів, і якщо знаходять їжу, то завжди кличуть друзів розділити обід разом. Так само і вночі полюбляють бути разом, сідають щільно один біля одного і таким чином зігріваються. Синичка – велика трудівниця. Готуватись до зимового голоду вона починає ще весною або влітку. І до зими ця маленька пташечка може назбирати і сховати до п'ятнадцяти кілограм насіння і зернят. Проте взимку не завжди їй вдається знайти схованку, тому доводиться шукати їжу під снігом або харчуватися у годівничках. Як це не дивно звучить, але чим більші морози, тим спокійнішими виглядають снігурі.
Зазвичай вони літають невеликими зграйками до десяти осіб. У люті морози снігурі сидять нерухомо і лише час від часу оживають, щоб з'їсти яку-небудь ягідку чи насіння. Особливо полюбляють снігурі ягоди горобини. Дятли можуть як відлітати у теплі краї, так і зимувати у рідних лісах. Зимують вони у дуплах, які самі й видовбують. Зазвичай дятли харчуються комахами, ягодами і насінням, але взимку їхній раціон значно звужується. Їх рятує насіння ялинових і соснових шишок. Сойки. Ці красиві птахи теж завчасно готуються до зими. Раціон сойки дуже різноманітний – комахи, ягоди, насіння, зерно, горіхи. Але взимку вони харчуються переважно жолудями. Омелюхи прилітають до нас в Україну з півночі, тайги та лісотундри. Живуть переважно в лісах, до населених пунктів не прилітають і не наближаються, тому їх можна побачити лише далеко від будівель. Годуються ягодами та омелею. Дітки, а зараз давайте пограємо у гру «Хто зайвий?». Уважно подивіться на зображення та скажіть, хто тут зайвий? Синиця, ластівка, жайворонок чи лелека? Синиця, бо це зимуюча пташка, а всі інші перелітні. А хто тут зайвий? Горобець, сорока, дятел чи зозуля? Зозуля, тому що це перелітна пташка, а всі інші зимуючі. Хто зайвий? Шпак, снігур, журавель чи зозуля? Снігур, тому що це зимуюча пташка, а всі інші перелітні. Щиглики зимують у лісах та на узліссі. Взимку переважно харчуються зерном, тому їх часто можна зустріти на подвір'ї будинків, які розташовані близько до лісосмуги. Сороки, граки та голуби пристосувалися жити поруч з людьми, де є багато джерел їжі в зимовий період. Сміття та інші харчові відходи – це розкіш для них. У мороз і заметілі птахи замовкають. Вони ховаються в затишні місця й настовбурчують пір'я. Так вони зберігають тепло. Часто взимку птахи гинуть від голоду. Саме голод для пташки страшніше, ніж холод. Але ми можемо допомогти птахам пережити зиму, змайструвавши годівничку і насипавши туди їжу. Пам'ятайте, не можна годувати птахів солоним та смаженим насінням, солоним салом. Скільки б не було у вас різних справ, забав та веселощів, не забувайте про своїх крилатих друзів. Допоможіть їм, і вони стануть вам у пригоді, сторицею віддячать своєю невтомною працею та піснями.
До побачення!